Якщо ми кажемо про підтримку і співпрацю сполученими штатами Америки, розклад він нагадує чимось американські горки, коли будуть в плани сполучених штатів закладені круті повороти і динаміка то вгору, то вниз. Карта дурня це момент відсутності можливості чітко промовити план і слідувати виключно цьому плану. Більше того, у пана Дональда все одно буде залишатися в його комунікації намагання загравати з Кремлем і робити вигляд, що ти повністю контролюєш ситуацію, що в свою чергу буде зумовлено для нас тим, що. Ми то будемо отримувати допомогу, то не будемо отримувати допомогу. І з останніх звернень, коли він сказав, що все, я чітко зрозумів позицію Кремля mm -hmm. і чітко розумію, що Україні можна і, і необхідно дати там далекобійну зброю, дозволи і тому подібне, це е, не звернення з крапкою або з, з знаком оклику наприкінці, це звернення все ж таки з, три, з три крапкою коли. За деякий час Трамп кардинальним чином може змінити свою позицію, а потім змінити її ще раз. І з точки зору вікна можливостей, ми будемо використовувати всі важелі впливу для того, щоб поки адміністрація Білого Дому знаходиться в гарному настрої і. Позитивні позиції до нас, ми будемо як е, нахрапам брати і намагатися за короткий проміжок часу отримати максимум того, що нам будуть пропонувати. Е, е, і так само, коли буде момент паузи, не намагатися максимально не дратувати адміністрацію Білого Дому, тобто бути. Бути дуже флексібл, бути дуже гнучкими в цих комунікаціях для отримання пожинання плодів. Карта пожинання плодів випадає в прямому положенні, тобто ми будемо отримувати підтримку від сполучених штатів, але це буде нелегка прогулянка, це буде постійне, е, я не знаю, як, як по, по хода по натягнутому тросу. Mm -hmm. Де в будь-який момент може щось піти не так. Класична наша ситуація, коли е, не, буде, не буде зібраності. Не буде зібраності докупи в цьому питанні. Е, е, чи дадуть нам озброєння? Дадуть, але через. Е, як знаєте, як дріб'язок, як, дріб як мілостені? Тобто ти будеш намагатися показати, що це тобі дійсно необхідно довго домовлятися, і в як назвав цю ситуацію, до, дотиснути. Дотиснути, отримати бажання. Чи отримаємо ми дозволи? Це інша складова, тобто ми отримуємо, але час, коли нам дають зброю, і час, коли нам дають о, дозволи, він буде відрізнятися. І ситуація насправді з далекобійною зброєю, воно буде нагадувати, коли тобі дають, е, я не знаю списа, але цей спис він гострий, він класний, він сучасний, але з одного боку він е, з ланцюгом котрий прив'язаний до стіни. Тобто ти не можеш використати цей спис в тому вигляді, як, як тобі потрібно. Спирання на попередній досвід це не перший раз, коли mm -hmm. на то були дозволи, не було озброєння, то було озброєння, не було дозволів, і ти постійно намагаєшся шукати обхідні шляхи для того, щоб вирішити цю ситуацію. І друге карта праці, котра пов'язана з власним ресурсом. Поки ми е, страждаємо в, в контексті е, комунікації з західними партнерами стосовно озброєння і дозволів, е, ми не сидимо і не розраховуємо виключно на підтримку західних партнерів, але й пропрацьовується власний шлях, котрий пов'язаний з тузом жезлів, тобто якраз далекобійною зброєю, тим, що е, буде. Не буде залежати від західних партнерів, а буде залежати в першу чергу від нашого підходу праці і прикладання зусиль з нашого боку. Я думаю, що це питання більше нашої власної зброї. Ну, не таке значне. Насправді поступове зростання воно буде відбуватися, але все впирається все ж таки в ресурс котрого недостатнього ворога для того, щоб реалізувати. Ті плани та наміри, котрі ворог старанно вибудовує. Карта ту Пентаклів, головна грошова ресурсна карта, випадає на ворога в перевернутому стані. І можуть бути, можуть бути якісь масовані дії ситуації не за рахунок того, що ти наростив потужності виробничі. А за рахунок паузи або перепочинку, тобто може бути якась складова е, тайм-ауту, коли ворог зможе під надзбирати е, е, необхідне озброєння і провести спробу масованого впливу по страшному суду на всю територію України одночасно, знаєте, як е, карта страшного суду, вона не <кій> виділяє якесь. Конкретне місто це одночасний вплив на декілька міст, на декілька напрямів, на декілька регіонів одномоментно, але не за рахунок прикладання зусиль, не за рахунок збільшення виробничих потужностей, а за рахунок паузи, перепочинку, і буде виглядати так, що ворог спробує назбирати необхідну кількість для проведення більш глобального терору. Української території, українського населення. Е, я б більше, би, знаєте, е, був більш обережним і більш обачним. Не тоді, коли ворог активним чином намагається гатити по території, а коли відбувається пауза, день, два, три, п'єпочинок. Е, бо після цього перепочинку. Дійсно, ворог буде намагатися пропрацьовувати глобальні процеси руйнівного характеру. Причому, чим е, ближчими до зимового холодного періоду, тим більше карта вежі, карта Сонця, тим більше загроз будуть пов'язані з інфраструктурою критичною, об'єктами світлої генерації, е, і все, що стосується того, щоб Україна. Не зустріла з зимовий період в теплі та зі світлом, все буде направлено на те, щоб створити в ілюзію карта необмеженого вибору в нас випадає ілюзію небезпечної неконтрольованого середовища. В ілюзію, що ти не можеш себе почувати в безпеці. І ворог буде намагатися використовувати всі важелі впливу, знання, навички, вміння, спирання на попередній досвід. Тобто ті процеси, котрі е, програвалися в Україні за довго до розпочання повномасштабного вторгнення, ті процеси, котрі відбувалися в Грузії, в Молдові і тому подібне, ворог буде. Використовувати всі знання для того, щоб о, розхитати ситуацію, і дуже цікаво, що буде використовувати всі важелі впливу. в Під всіма важелями впливу ми кажемо і про агентуру, і про вкиди, і по, про підкуп е, політичного естеблішменту європейського, і про грубу фізичну силу. В тебе є план. Досить непоганий в прямому положенні план і є все ж таки необхідний ресурс для того, щоб е, перетворити життя європейців в поганий е, сон в стан нічного жахіття. А якщо дивитися, це буде тяжка все одно ноша. Е, тому що е, спирання на попередній досвід, е, ти, наче, використовуєш найліпші практики, котрі ти використовував до цього часу, але вони не будуть програватися таким чином, тому що буде відбуватися жорсткий супротив, Європа е, буде старанно робити все для того, щоб не було прямого зіткнення не було війни. І буде намагатися домовитися там, де домовлятися не потрібно, тим самим може стикнутися з ситуацією, що сама собі буде зав'язувати зашморх на шиї і конфліктна ситуація. Якщо... Я не скажу, що це жовтень, я думаю, що критична якась ситуація повинна бути досить близька до глобального конфлікту з 5 по 13 жовтня. З 5, з 5 по 13 жовтня, тому що в нас, якщо ми переглядаємо жовтень місяць, з 5 по 13 жовтня Час, котрий йде по колосу фортуни, Колесо фортуни, тобто ситуація кардинальним чином за короткий проміжок часу може розвернутися в протилежному напрямі так раптово і так неочікувано, як не міг спрогнозувати жодне раку, провидець або е політичний аналітик. Якщо е брати найбільш пікову критичну фазу, вона випадає насправді після. 13 числа, коли поступово ескалація ситуації в європейському просторі буде набирати критичну критичну масу, котра як виверження вулкану неконтрольована і на велику частину території негативним чином може позначитися на Європі та європейців у мене є до закінчення процесу. Насправді. У мене є е, єдиний. Е, він програється і надалі. Насправді, розклад. Кожного разу, коли я переглядаю питання з АЕС, я не бачу катастрофи грандіозної. Е, більше того... В мене воно випадає оптимістично з поверненням контролю на ці території над цим об'єктом, але не за рахунок жесту доброї волі або домовленості, не за рахунок того, що МГТ буде використовувати якісь додаткові важелі впливу, а за рахунок ситуації, коли по дурості, по неправильному підходу, ворог буде втрачати контроль над ситуацією, і ми будемо висіти на не знаю На волоску тонкому перед якоюсь грандіозною руйнівною ситуацією, а коли ворог буде розуміти, що він втрачає, немає важелі впливу, немає сили втримати контроль над ситуацією, там висока ймовірність того, що ми вийдемо з підвішеного стану, і цю ситуацію доведеться вирішувати нам. За рахунок цього ми зможемо повернути контроль над об'єктом, над територією над е, ЗС. Тому і в, в карти смерті вона показує завершення процесу не в форматі руйнівної сили, а в форматі. Завершення Епопеї ЗС нам на користь. Єдине, що мені не подобається, коли ми кажемо про негативні сценарії, вони вже відбулися, тому що кожного разу випадає п'ятірка Пентак Кубків. Котра зазвичай дає підказку, що вже є певні витіки, що вже є негативні наслідки, що вже є момент неправильного е керівництва, неправильного під підходу до управління об'єктом. Е е і цю проблему ми будемо вирішувати дуже, дуже дуже довго. В і в цілому, я вам хочу сказати, що цей розклад він транслюється досить давно. І є незмінним в, в моєму баченні. Перша карта, карта планів і намірів, карта зірки, тобто, це е, та складова, невід'ємна, котра є основою нашого е, першочергового плану. Тобто е, ми чітко усвідомлюємо, що нам необхідний ресурс, і ми цей ресурс будемо мати, але. Це більше не як ключовий фактор на сьогодні. Це той фактор, котрий випадає як пожинання плодів. Тобто, за рахунок підтримки Сполучених Штатів, за рахунок підтримки західних партнерів, ми зможемо створити певну подушку безпеки, завдяки котрій ми зможемо пропрацювати повну чашу, тобто пропрацювати всі процеси. Котрі е кардинальним чином змінять перебіг подій, і в основу котрих стане празність десятка пентаклів, тобто незалежна складова котру ми можемо е позначити як певний тріумф і позитивний вихід із ситуації. Більше того, е Воно буде йти на зростання, і врешті-решт все одно вийде карта мага, тобто можливість керувати процесами не так, як тобі скажуть, не так, як тебе налаштують, не на якійсь умові, а на тому баченні, так як потрібно тобі. Як потрібно тобі, як то буде тобі ліпше, легше, простіше і. Ну, це тріумф. Четвірка жезлів це вихід на новий урі... рівень за рахунок переходу через випробування, через труднощі, через ці перебони, котрі час від часу можуть вибудовувати нам не тільки вороги, але й наші західні партнери. У мене немає карт, котрі вказували б на пожинання плодів, на результати від цих процесів. Але е, все виглядає так, що ми рухаємося в тому напрямку, в котрому немає фінішної прямої. Тобто тут жезлів це можливість рухатися вперед. Десятка жезлів це не опускання е, рук і спроби тягнути цей процес надалі. Е, карта праці це прикладання зусиль. Але в контексті ситуації все виглядає так, що немає остаточної домовленості, тобто є якесь підлаштування під стандарти ЄС, є підлаштування під те, що ти будеш перебудовувати структуру роботи, взагалі підходів бачення розвитку країни. Але коли ми доходимо до фінішної прямої. З'являються якісь додаткові палиці в колеса, котрі будуть заважати нам завершити цей процес і отримати якісь пожинання плодів від той роботи, котра буде пропрацьовуватися. Є загальний курс і бачення, котре необхідно, за котре необхідно зараз пропрацьовувати, для того щоб мати якісь додаткові. Гарантії підтримку з боку наших західних сусідів. Більше тактичний план, ніж план з пожинанням плодів і реальними результатами наприкінці. Помірно. Помірно, це момент. Того, що ми не можемо складати всі яйця в один кошик і розраховувати тільки на підтримку ЄС, э, оскільки в стан гойдалки він буде залишатися і в наступних періодах. Тобто все, що стосується підходу західних партнерів до війни в Україні, до її підтримки, буде відбуватися. Точно так же, так само, як і відбувалося в попередніх періодах. Сьогодні ми готові вам допомогти дати всі важелі впливу, котрі вам необхідні. Завтра ситуація змінилася, і ми зробимо паузу, перепочинок, тайм-аут Після завтра продовження цих процесів немає постійності і є карта пошуку обхідних шляхів, тобто. Україна вона буде змушена шукати всі можливі важелі впливу і маніпуляції для того, щоб отримати бажане. І це не легка прогулянка, це пропрацьовка досить багато такого шарового плану для отримання бажаного тобі постійно необхідно докладати зусиль. Тут спентаклів гарна грошова карта, ресурсна карта, котра випадає в прямому положенні. Тобто всі маніпуляції, обхідні шляхи, додаткова якась пропрацьовка, котра насправді не є необхідною. Вона, врешті решт дасть нам бажані плоді, плоди та результати.